Будемо говорити про те, що відбувається зараз на Луганському фронті. Маємо повідомлення про те, що наші збройні сили просуваються в Луганській області. Через це рашисти з одного боку перекидають туди додаткові сили, ну а з іншого боку, як повідомляють в тамтешній обласній військово-цивільній адміністрації, колаборанти вже тікають зі Сватового та Кремінної до інших населених пунктів регіону подалі від лінії фронту. Тож детальніше, що там відбувається, маємо можливість сьогодні розпитати у Сергія Гайдая, керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Він нині у нашій студії разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Отже, то що зараз відбувається на такому найгарячішому напрямку на Луганщині?
Дуже важкі запеклі бої. В принципі, щоденні обстріли наших позицій, намагання періодично десь з боку російсько-окупаційних військ проводити контрнаступи, якісь такі атаки. Ми от нещодавно проїхались по всій лінії фронту на Луганщині від Харківської області до Донецької. Побачили на власні очі, що там відбувається, поспілкувалися з бійцями різних підрозділів і бачили, коли піднімали дрони, навіть коли бійці наші займали позиції в лісосмузі, а з іншого боку лісосмуги вже були позиції російсько-окупаційних військ. І відстань від тих позицій буквально сорок метрів. Тобто вони, по великому рахунку, якщо будуть голосно кричати, там, то вони один одного навіть чують. Бої дуже важкі там проходять, там все заміновано, важко дуже просуватись. В принципі, успіх якраз на напрямку Сватово-Кремінної, успіх на боці наших сил оборони, але просуваються вони не швидко, тому що все наскрізь заміновано. І розмінувати ліси, лісопосадки різні – це дуже важко. Іноді навіть танкісти беруть на себе таку відповідальність, і вони, де є можливість, то вони просто проїжджають і танком знімають ті протипіхотні міни, ну, розуміючи, що в принципі танку нічого не буде, потім від'їжджають назад і по тій вже доріжці вже проходить наша піхота.
Зрозуміло. Ну, а стосовно того, що рашисти перекидають туди все більше сил, про яку кількість військових йдеться? І це підрозділи кадрової, регулярної російської армії, чи кого зараз кидають на Луганський напрямок?
На Луганському напрямку зараз знаходиться така збірна солянка. Там кого тільки нема. Там є ЛНРівці, які воюють з чотирнадцятого року, ну їх залишки. Там є нещодавно мобілізовані на окупованій території Луганської області, там є нещодавно мобілізовані в Росії, там є кадирівці, є поліцейські підрозділи СОБР Барс, Є вагнерівці, які військові, і є вагнерівці, які зеки, і є кадрові так само підрозділи. От за останній час перекинули декілька батальйонів саме десантників, які відійшли від Херсону і підсилили їх підрозділами важкої техніки, ну тобто танки перекидали. Тобто там, в принципі, реально дуже багато різних підрозділів з боку окупаційних військ.
Що можна сказати про російську оборону на Луганщині? От ми пам'ятаємо ці кадри про там якісь лінії Вагнера, зуби дракона і таке інше. От наскільки зараз окупанти укріплюються?
Укріплені вони достатньо потужно, в них було, на жаль, багато часу, декілька тижнів, поки от пройшла операція чудова на Харківщині, потім ми чекали, поки буде деокупований Ліман, і тільки після цього почалась деокупація Луганської області. І, в принципі, ну, в них було декілька тижнів. За цей час вони, що, в принципі, найгірше, це заміновано все поспіль. Всі ліси, всі дороги, всі лісосмуги, багато підірваних мостів невеличких, всі траси, адмінбудівлі десь на по лінії фронту, там, де можуть заходити наші сили оборони. Це заміновано як вручну, так за допомогою ракет, які розкидали е, міни, так за допомогою спеціальної техніки, е, яка так само під'їжджала і просто касетами розкидала міни. Ну і плюс е, ще треба ж розуміти, що дуже багато нерозірваних е, боєзапасів різних, там снаряди, ракети чи міни. І якраз от це все ускладнює проходження, тому що в нас країна не така величезна, як Росія. Для нас кожний військовий – це на, на вагу золота. Ми цінуємо кожного солдата. І давайте просто подивимось, що відбувається на тому ж самому Соледарському напрямку. Там просто завалюють м'ясом, вони взагалі не рахують свої втрати.
Стосовно того, що колаборанти вже потроху тікають, ми бачили повідомлення, і ви, зокрема, говорили про те, що переміщаються вони до Старобільська. Пізніше ми бачили повідомлення про те, що нібито з Старобільська вони вже до Луганська тікають. То от що зараз, як, як ми можемо говорити про настрої серед колаборантів? Чи дійсно от вони розуміють, що деокупація неминуча і вже потрохи, так би мовити, збирають свої манатки?
Ну, настрої панічні там давно, насправді, тому що е, після Харківської операції е, їм так само, звісно, що розповідають одне, по телебаченню е, говорять, показують інше, але <clears throat> вони ж все ж таки місцеві, вони розуміють, що відбувається насправді. Тому навіть коли а, був от а, така чудова пройшла харківська операція, то вони зібрали свої речі і вони вже Намагались втікти, але їх не випустили за межі Луганської області. До речі, це цікава історія, тому що м- буде, можливо, така в нас можливість зустрітись з ними і побачити їх очі і їх особисто, тому що, ну, якось не дуже їх випускають за територію Луганщини. Їм їх всіх повернули і сказали, їжджайте, виконуйте свої обов'язки, але з Кремінної вони реально вже поїхали. І Сватово дійсно вже їдуть, тому що, ну, вони кожного дня чують вибухи, вони розуміють, що лінія фронту вже зовсім поруч, і одного ранку вони можуть прокинутись, а вже будуть там десь стояти зовсім поруч або всередині міста українські війська. Тому настрої такі е, депресивні, е, ну і по великому рахунку демотивовані навіть і солдати е, окупаційних військ, тому що вони просто бачать, е, якою ціною дається їм, ну, от кожного дня стояти на місцях, або коли їх кидають просто на передову і навіть без нормального оснащення.
А що відбувається з тим місцевим населенням, яке, ну, до приміру, не співпрацює із е, росіянами, але залишається там? А чи є в них ще можливість виїхати, як це відбувається? І чи можемо ми говорити хоча б приблизно про ту кількість людей, які там залишились?
Теоретично можемо говорити про кількість на території Луганської області, яка була не окупована з чотирнадцятого року, проживала десь шістсот п'ятдесят тисяч людей і плюс сімдесят тисяч переселенців. З них після двадцять четвертого лютого виїхало більше трьохсот тисяч людей. Вони виїхали, звісно, в різні напрямки, хтось в Росію, хтось до Європи, хтось поїхав по різним областям України. Багато людей дуже виїхало, дійсно. Але от давайте рахувати, ну десь більше трьохсот п'ятдесяти тисяч залишилось. Це на всій території, якщо порахувати. Живуть вони по-різному, тому що та територія, де проходила активна фаза бойових дій, там жахлива ситуація з критичною інфраструктурою, з гуманітарною, з гуманітарними питаннями. Там все ж таки більш-менш великі міста, які майже повністю зруйновані, і нема ні опалення, нічого. І якщо сільська місцевість, там люди розуміють, що у них є пічка, і можна дровами опалювати будинок, є в них якась свійська худоба, ну, тобто вони можуть там бартером на щось обмінювати, навіть продукти на речі, то в містах ця ситуація достатньо трагічна, тому що люди в дев'ятиповерхових будинках опалюють квартири дровами. Тобто вони ставлять пічки і іноді навіть доводиться меблі рубати для того, щоб опалювати. І справа в тому, що на тій території, де проходила активна фаза бойових дій, там е, так само дуже багато замінованої території. І ходити десь в лісосмуги або в ліси за дровами – це смертельно небезпечно. Виїхати в людей є можливість, поки що єдине тільки через Росію.
І далі вже або в Європу, або через європейські країни в Україну, але це довго, це три доби мінімум, це не враховуючи фільтраційні заходи на межі Луганської області і Російської Федерації. Ну і плюс це дорого, тому що квитки коштують десь від трьохсот євро і більше.
Угу. Але чи випускають росіяни, от бажаючих виїхати? Бо ви сказали, що, наприклад, колаборантів повертають назад.
Випускають, місцевих випускають, єдине, що з чоловіками проблема, їх не випускають, або за хабарі, або просто кажуть, що вони повертались, і тим паче, що зараз дуже багато по всій території тимчасово окупованої Луганщини, дуже багато блокпостів, на яких вже видають повістки.
От якраз про мобілізацію місцевого населення, наскільки масові такі факти на окупованій території Луганщини?
Мобілізація не закінчується. Вона розпочалась ще до повномасштабного вторгнення на територію Луганської області, яка була окупована з чотирнадцятого року. І потім, коли окупанти зайшли на територію Луганщини, то вони, в принципі, продовжили її вже на територію Луганщини, окупованої після двадцять четвертого лютого. Вона проходила різними етапами, тобто спочатку це там ура патріотизм, давайте ми зараз тут все звільнимо, все заберемо, буде величезна Росія, своїх не бросаємо, і такі там і подібні наративи. Потім мотивували грошима, якщо загинути, величезні кошти родини, за поранення величезні відшкодування, зарплата величезна. Ці всі байки так само закінчились, потім перейшли до обману, тобто давали оголошення, що потрібні там працівники за великі там якісь зарплати, плюс буде бронювання, приходили чоловіки, влаштовувались на роботу, бронювання не було, зарплат не було, на наступний день приходили і забирали їх. А були історії, коли по школам дітям роздавали якусь підтримку, там десять тисяч карбованців, щось таке, але треба було заповнити анкети. І в анкетах треба було вказати батько, чи там брат, чи дядя, чи хто. Тобто дорослих чоловіків, обов'язково контактні телефони, адреса, де проживають, тільки після того видавали оті там десять тисяч. Потім ми бачили, як проходила історія з псевдореферендумом, коли разом з людьми, які займалися референдумом, ходили люди в військовій формі зі зброєю, і вони заходили в кожну квартиру, в кожний будинок, і таким чином так само шукали ще чоловіків. Погрожували бюджетникам, що якщо вони не отримують паспорти російські, то їх повиганяють з роботи. Як тільки вони їх отримали, одразу повістку вручали. Ну, а зараз це вже зовсім така репресивна махіна включається, тобто всіх поспіль чоловіків вже забрати. Ну, давайте так, якщо в Росії вже зараз а починають набирати до лав там їх війська, е, не так, як обіцяли, там з двадцять одного року до там, відповідно, там, до тридцяти, до двадцяти семи, то зараз вже з вісімнадцяти до тридцяти. Це перше. Друге, а, сьогодні була новина, чи вчора, я не пам'ятаю вже точно, але новина про те, що багатодітних а, батьків, яких от є в родині троє дітей, все одно забирають в армію. Ми розуміємо, що якщо таке ставлення до свого населення в Росії, то ми можемо тільки уявляти, що вони виробляють з місцевими на окупованій тимчасово Луганщині.
А в цілому, як зараз окупанти себе поводять з цивільним населенням на окупованих територіях?
Погано, і чим далі, тим буде гірше. Тому що а, чим більше вони втрачають, дивіться, вони коли заходили, то вони так само заходили з такими намірами: зараз ми тут все звільнимо, ми тут будемо керувати. А, певний час було що грабувати, певний час вони займалися мародерством. Зараз особливо не помародериш, тому що є вже лінія фронту, яка, ну, наближається стрімко достатньо. Тому треба вже думати про те, щоб просто вижити. Відповідно, коли прильоти в якісь казарми, в якісь склади з боєкомплектами, коли вони тижнями знаходяться в лісосмугах, в морози чи в дощі, коли з роти там залишається десять-п'ятнадцять людей, звісно, що це тільки озлоблює їх, і на кому вони можуть от виплеснути всю цю негативну енергію? На місцевому населенню. Тому в нас є факти, коли ну, вони, по-перше, пиячать, коли вони не тверезі, то вони можуть просто стріляти в напрямок місцевих, просто аби, я не знаю, аби викинути от той негатив. Іноді навіть стаються трагедії, вбивають просто місцевих. Десь вони перелякані після прильотів, збирають під колективну відповідальність там перших десять, кого побачили, забирають, вивозять місцевих жителів кудись в Луганськ, там катують. Ну, тобто ставлення достатньо ж зараз жорстоке.
І також ви, зокрема, повідомляли про те, що росіяни зараз заповнюють фактично пораненими лікарні і навіть там виселяють відповідно пацієнтів з пологових будинків і санаторіїв для того, аби розмістити там поранених. То от яка зараз ситуація, зокрема, в медичних закладах окупованої Луганщини?
Ну, дивіться, вони, так би мовити, самі собі зробили постріл у ногу, тому що вони ідіоти, коли зайшли, то вони одразу демонтували наше саме сучасне обладнання, це і ка те, і ем ер те, і рентген-апарати. Вони демонтували, вивезли до Луганська. Там зробили медичне містечко і хизувались тим, подивіться, яке ми сучасне містечко відкрили. Ну, тут два моменти. Перше, наші лікарі, які виїхали з окупації, вони просто впізнають своє обладнання. По-друге, ем ер те і ка те – це настільки тонке там налаштування, що його, якщо просто варварським чином демонтувати, то воно працювати не буде нормально. А, знову ж таки, враховуючи те, що вони демонтували, вивезли, а чим вони роблять ну, якусь, я не знаю, аналіз, діагностику, виявляють, що саме відбувається в організмі, якщо там десь зламана нога, рука, можливо, постріл якийсь, можливо, осколок, як це взагалі можна виявити, як діагностувати, якщо обладнання нема. Багатьох поранених везуть важких виключно в Луганськ, тому що до Луганська нічого нормального нема з медичного обладнання. Звісно, що багато відсотків не доїжджають, тому що вони просто вмирають, поки їх довезуть до Луганська. Плюс, е- давайте так, ми можемо говорити про ставлення оцих вояків до місцевого населення негативне, що їх дійсно виписують, не е, покладають там в ті лікарні, тому що дуже багато поранених, але я можу просто приклад навести, як вони ставляться до своїх. Багато поранених середньої важкості, їм лікарі прописують, що вони мають поранення легкі, легкого характеру, і відправляють назад на фронт.
Ну там, до речі, про поранених і загиблих серед лав російської армії. От, зокрема, напередодні була інформація, що вже після Макіївки так само така бавовна ширилася Луганщиною. Повідомляли про те, що в селі Лантаровка в місцевій школі так само розміщувалася велика кількість мобілізованих, був туди приліт і, власне, за попередньою інформацією, близько сотні лише загиблих. Так само була інформація про відповідні влучання і у Рубіжному, там мова йшла про десятки загиблих. Чи можете ви, по-перше, підтвердити ці факти з точки зору загиблих, і чи, можливо, у вас є якась оновлена інформація?
Так, є, ну, в принципі, прильоти останні тижні у них постійно, якась бавовна відбувається. Це відбувається і в казармах, де знаходяться або вагнерівці, або там свіжомобілізовані. Були в них випадки, коли от тільки привезли мобіків в ешелонах і їх тримали в ешелонах, а, і чомусь вибухнув весь потяг. А, і таке бувало. Склади з боєкомплектом, там, де техніка стоїть, скупчення техніки так само підривається, штаби підриваються. Це в них регулярно. Щось вони там, я не знаю, небезпечно тримають, але вибухають постійно. І слава Богу, <laughs> тому що, ну, нашим військовим натомість легше на фронті.
Ну так, а ми від того радіємо, бо розуміємо, що це пришвидшує наш контрнаступ і звільнення території. На сам кінець, е, е, прогнози, звісно, справа невдячна, але так чи інакше, чи є у вас от таке ем, думка і розуміння, от, наприклад, коли наші військові вже нарешті зайдуть в окупований Луганськ?
Ну, я сподіваюся, щоб це е, сталося в цьому році, але, знаєте, я, спілкуючись з нашими солдатами, немає різниці, хто це. Це е, розвідники, танкісти, це е, представники Збройних сил України, чи це нацгвардійці, чи це прикордонники. Немає різниці. Просто з тими, хто якраз на лінії фронту. Для нас головне все ж таки, щоб ми проводили деокупацію е, зовсім не таким чином, як це роблять е, росіяни, коли вони наступають на наші українські місця. Ну, давайте ми просто побачимо, що відбувається в Соледарі. Там десятки тисяч загиблих. Нам така тактика не потрібна. В нас не сто мільйон, не сто сорок мільйонна країна. Для нас кожний військовий, кожний боєць – це, в принципі, герой по великому рахунку, без перебільшень, тому що в тих умовах, в яких вони стоять на передовій, ще там пару місяців тому вони в болоті, в воді, коли дощі йшли, при температурі там буквально один-два градуси тепла, на, з обмороженими кінцівками, але вони стояли на фронті. Зараз, от ми коли були, то було мінус п'ятнадцять, ну, тобто в пекельних умовах, але вони там і вони просуваються, і хтось, можливо, хоче прокинутись і завтра, щоб ми вже е, оголосили, що ми там в Кремінні. І мені це хочеться. Але е, головна мета, щоб деокупація пройшла мінімальними втратами. Щоб краще нехай буде спланована операція, і вона буде проходити тиждень, чи два, чи три, але, е, врешті-решт, ми отримуємо свій результат. Чим ми візьмемо цілу бригаду, половину покладемо, але завтра ми обов'язково деокуповуємо якийсь населений пункт. Ні. Давайте будемо говорити про те, що впевнений, що в цьому році ми Луганщину звільнимо, але нехай це буде своєчасно.
Безумовно. Дуже вам дякую, що прийшли сьогодні до нас. Я нагадаю нашим глядачам, з нами був Сергій Гайдай, очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.
Коли любиш, бережи.
Коли вдячний, говори про це.
Маєш можливість – допоможи.
І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч.
Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на зет ес у двадцять чотири ті ві ю ей і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна.
А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову.
Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям.
зе ес у двадцять чотири ті ві ю ей. Передай захисникам своє тепло.